Командир вийшов і, і то не то.
Людина приїхала до вас, значить, якісь питання вирішить, якісь е, розказати деякі речі. Що, що це за е, постановка питання?
Так а він уже вирішив.
А де ви людину бачили?
Він же ж вирішив питання.
Де ви людину? Він нас
Ребят,
Де ви були?
прилюдно по телевізору нас оскорбляв.
ну ви. Та я ж не заперечую, ну так ви ж.
По телевізору оскорбляв.
Ну вислухайте тут його.
Казав, що ми прихлібателі, блядь, і що ми там ніхто.
Е, хлопці, ось послухайте мене.
Це його слова.
Ну хіба я. Чоловік приїхав, щоб ви вискажіть йому.
Нахер він нужен тут?
Та що він тут нужен?
Хай їде й каже себе, блядь.
Він за твою поддержку приїхав, чи що, бля?
Не потрібна мені підтримка.
Не поддержка, воно що ти його сюди привіз?
Мені, мені підтримка не потрібна.
Ти на тебе нормально сказав, приліпало ти. І оцей підарас, блядь.
Ти знаєш, е- я не хочу.
Він сказав, приліпало ти, і всякими словами ти обізвав, понімаєш? Всякими словами ти обізвав. І ти його притягуй сюди.
Слухай, значить, е...
На його реактор, на його сміні зірвався реактор, чи на чиїй сміні?
послухайте, хлопці. Я хочу, щоб зайшли в зал, хочу, щоб зайти.
Залом тобі нічого робити, ти ніхто і звати ніяк.
Послухайте, я, я не претендую на щось.
Так отдай людям, отдай, отдай.
Значить,
Твоя зрада, оце і все.
цивілізовано зайдіть в зал.
Не треба підкорять. Не треба підкорять людей собі до партії регіонів. Ми зовсім не хочемо туди.
Ви е, знаєте, ребята, е, чоловік приїхав. Е,
Зрада, то не чоловік, то не чоловік.
та я
То бидло, бидло
Слухайте, е,
Вор в законі, блядь. Вор в законі, блядь.
але як
За вісімсот гривень він не живе за місяць.
я ще раз говорю, я е, людину запросив. Послухайте,
А кто ты такой? А кто ты такой, что ты ее забрал?
Да. Да, да, да.
Кто ты такой?
я просто людина.
Чого ти не спитав ось
Виктор Михайлович, кто вы такой?
Я людина, я людина.
Кто ты? Ти вже ніхто, блядь. Тебе переизбрали.
Я... Слухайте, я не заперечую.
Все, тебе ніхто.
Переізбрали, ти перед...
От приглашаю його до себе на заправку.
Я, я не заперечую. Ні, послухайте.
Ти ніхто.
Я не чорнобилець, хорошо, хорошо, я не чорнобилець.
А він зрадник.
Я не, е, я не чорнобилець. Ти раз ви чорнобильці, хай буде чорнобилець.
Зрадник. Зрадник.
Да. Якщо я не чорнобилець, я заховав.
Ми не ховали.
І ми не бидло, як нас обзивать, блядь.
Я закон заховав. Я заховав закон.
А нам кажуть, дівчата, ті, он він привіз вам хороше.
Я закон заховав. Я заховав.
Що він може нам хороше привезти, блядь?
Я заховав.
Після того, як він обосрав нас. А тепер ви його напрасно вигнав, він вам хороше.
Я ще раз.
підкопить, так як той на гречку купив, так оце ось приїхали куплять.
Я не заховав. Я людину привів для того.
Регіони дос...
Яка
вони не вважають людей наших взагалі. Взагалі не вважають за людей.
А оце можна тоді пере, в ето, інтернет подати?
А? Звичайно, звичайно.
Ти з самого начала знімав?
Ні, ні.
Хай п'ять.
Мені сказали на десять, на що я зроблю.
Ну, а вони ж, бач, раніше, а ми то раніше приїхали.
Ви...
Ну, що ж, вибачте, будь ласка.
Я ще раз, я ще раз говорю, слухайте.
Он настоящі чорнобильці стоять, блядь, біля дверей.
Але ви не хочете?
Не хочемо.
Є
І на кладовищі теж.
Да.
Я не
І біля дверей он стояв.
Я... Послухайте, я що, закон не
Вельмишановні.
Ти предав, предав нас, як самий последній, сука, закон
О, дванадцять
Люди, які до влади приходять, організовують, вони швидко робляться підхалимими, підлизувачами і так далі.
А що я вам ще скажу?
І працюють уже на тих, хто їм заказує.
Зібрав і об'яву дав для того, щоб ви могли послухати.
Да нахер він нужен нам, ёб твою, ну, блядь.
Не нужний.
Ви, ви мене можете, ви мене можете вислухати?
Люди вам сказали ні. Все.
Андреєву вручи, на, іди на Андреєву.
Люди сказали ні.
От чорнобильця, ти як ти ж от чорнобильця, на, вручи йому, йди.
Подожди, да ти убери, що, що ти мені не суєш? Ну не сунь.
Не зривайте нам засідання.
Я, хлопці, хлопці, значить, я хочу, е, ви можете підійти, мене послухати? Не хочете? Ви мене хочете, можете послухати?
Давай, свободний пішов.
Слухай, е, я не хочу. Слухайте, чоловіче добре. Ну, ти нормальний чоловік.
Не с тобой, а с вами!
Нормально, що ти мені суєш?
С вами! Все, уходите отсюда! Уходите отсюда!
Рая!
Забирай его туда!
Не доводь, не доводь до гріха, не доводьте до гріха, іди, ради Бога, отсюда.
И давай я дома вот, иди отсюда!
Я хер у тебе забрав последнє.
Так, іди.
А що в тебе не забрав? Пенсію не забрав.
Ну, поведи йому, виходьте, давай, давай.
Не купуйтеся на гречку та на все.
Не доводьте, не доводь до гріха, блядь. Чуєш?
Всіх, блядь, позабирав усе.
Сейчас обплюємо або як этого.
И обоссым!
Ну, ви що?
Гандон, блядь!
Позабирати у людей последнє.
Хлопці, падлюки, ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Підараси! Це не, це не матюк.
Правильно, правильно.
Підараси не є підараси.
Правильно, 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 правильно.
Вот так, підараси!
Забери труси йому, одінете йому.
Те, що ви подали в суд, я вам зараз скажу дословно. Що, п'ятсот гривень на пам'ятник, ви встановлювали його, а? Що ти тікаєш?
Роздайте, ні, роздайте.
Я своїми руками його робив, своїми оцими, блядь, і возив.
Роздайте.
Що ти написав п'ятсот рублів на установку? Що ти це дуриш людей?
Я не дурю.
Третє мік...
Я не дурю.
Кому ти платив п'ятсот гривень? А ну скажи, кому?
Знімай, потім я тебе возьму, перепишу зараз і скину на
Де, де ті самі?
Де, не знаю, кому?
сайт. Бо нема Саші Патуна.
Листовки, де оті, хлопці?
Хорошо, хорошо.
У кого?
Листовки.
Значить, давайте зайдемо, я читаю.
Тобі ще показати, я ось приготовив, я
Я
Почитайся потом.
Листовки у кого?
У суд будеш, у суді вже отчитуватися, хватить тебе водити.
Як і землю лубенську лізеш, переносиш стовби, все побачиш.
Давай, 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 давай. Все побачите.
Хватить, хватить вже, да.
Да.
Давай сюди.
Як давав коряку взятки, блядь.
Коряку взятки давав.
Да.
Значить, ти знаєш, я не давав. Візьміть, почитайте.
Да. Та не треба нам читати.
Візьміть, почитайте.
Кого? Тобі що?
Ні, візьміть.
Спаліть.
Та в мене рука, в мене рука отсохне в тебе брать оту херню.
Хай отсихає.
Ага. Не на кому ти даєш?
Хай. Візьміть, почитайте інформацію.
Хлопці, не беріть, не треба ці листовки його, блядь, він подм'яв.
Это отчет. Это отчет, візьміть. Ні, а що ж ви, чого ви не хочете?
Спаліть його, спаліть, отак сюди кидай.
А що? А я тобі зараз покажу що.
А чого ви не хочете отчет послухати?
Я тобі зараз ось покажу, диви.
Кидай, кидай.
А почему ви не хочете отчет послухати?
А що ти, а що ти на, а що ти на сесії, що ти на сесії депутатам за,
Потому що ви... Почему ви...
Отак.
заливав туфту?
Слухайте.
Чого?
Почему я туфту, я е, готовий?
А я розказував, це листки ти під, підписував? Оці, оці, на медалі. Ти? Твоя подпись, твій рахунок. А що, що? Що, не знайомиш чи що?
Подождіть, подождіть.
Та ти що?
До двадцять п'ятої річниці. Не твоє? З підприємців я лічно ходив, собирав гроші, я пройшовся в бухгалтерову, взяв, стільки перечислили, отдельно, чуть-чуть. А в газеті, ось вона, я в Лубенщині взяв, ось тут, де написано, які по фінансову допомогу, там ціла, де ці гроші теж.
Значить, зайдіть, я розчи...
Да не надо, не надо заходить.
Ага. Хлопці, не надо, почему не надо?
Не надо дурить.
Надо було
Не надо дурить нас.
Почему не надо?
заходити, коли тебе по-людськи просили, зайди,
Не надо нас дурить.
Ні,
почитай.
Не надо нас дурить.
послухайте.
Все.
Значить, я ще раз говорю.
Бачите, яке близьке корито, п'ять разів вертається вже.
Отдайте ключі, отдайте все. Вас ніхто вже перевибрали.
Корито видно близько.
Я ключі,
Уже все.
Все.
мені не потрібні ключі.
Ну так отдай,
Отчитуватися в суду вже
Мені
отдай
тепер будеш.
не потрібно.
ці документи
Дивись тільки на
Да.
людям.
нас, в суду будеш.
Отдай.
Слухайте, я ще раз говорю про те, що ви, ви не хочете, на, ви не хочете вислухати мене, не хочете.
Отдай. Та не надо нам такого зрадника, блядь.
Значить, але я, я не хочу.
Зрадник ти. Ти другий Андріїв, другий Андріїв.
Послухайте. Хай другий чи третій, але я не боюся нікого із вас.
Це, а, а Каманчука зять, зять медалі всі робив, да?
І я вийшов до вас. І вийшов я до вас, да. І не боюся нікого із вас. Нікого із вас не боюся.
Виявимо усе, бля.
Щоб ви хотіли, щоб ви хотіли.
Нас не надо нас надо уважать.
Я вийшов.
А що ти на суд не прийшов, пане Андрію?
Чем дышит противник, надо його знати.
Двічі не прийшов.
Так, дозвольте, я пройду.
Яку він матню?
Дозвольте, я пройду.
Іди сюди, все.
Ти от, ти от хорошої людини голоса і все, це твоя кандидатура.
Забирай, хватить. Хватить ходить своїми писульками, давай, іди.
Більше нічого ти не робив.
Це ваші.
Да, тебе туди поставили тільки для того, щоб ти голоса оттягав.
Що ви зробили? Що ви зробили? Скажіть мені.
Що
Правильно, ребята.
Тебе виїбали!
Що ви зробили?
Правильно.
Тебе виїбали, підараса, в жопу!
Спитай, де двадцять п'ять тисяч гривень, спитай.
Щоб і люди не бачили.
Почитай.
Де двадцять?
Почитайте.
Що ти зробив?
Де двадцять п'ять зробив?
Що ти розказуєш якусь херню?
Ми ще вам розкажемо це. Костюк, готовся.
Розказуй. На.
Не надо, жопу витри собі.
Розказуй.
Поняв?
Буде. Витріть собі.
А там ти пайку носить, понимаєш?
Буде видно, куди він отчет дає.
Да.
Керівники взагалі ставляться С Б У
Не надо мені це. Я знаю.
Візьміть, почитайте.
завжди. І місною владою, щоб ви знали.
А де той? А ти, барига старий, отвітиш за ті значки, куди ти бабки на карман положив.
Треба вибирати самим.
Отвічаю тобі, ти отвітиш за це. Поняв?
За значки і за все, не кривися.
От, то, то, не кривися, барига стара. Не кривися. Барига стара, вор! У братви украв Собчака. З братви взяв баб, бабки общакові.
І ответів за перед братвою.
Криса! Ти ще готовся, бо можуть ще приділать, поняв?
Петушара.
Петушара. Що двигаєш плеча? Мало заробив на значках? От що ти лежать? З хати прийдем витягнем, поняв? Лучше не показуйся.
Я не за...
Бо буде тобі вдома таке, як там регіоналам чуть-чуть.
Але я вийшов до вас, я не побоявся бояться. Хай вас і п'ятсот. У вас десять чоловік. Хай десять, хай десять.
То будеш і хату продавати.
Але я не побоявся. Не побоявся.
Возьми, щоб знати, на що він...
А при чому не
Ми взяли,
І не боюся
побоявся?
все достатньо.
нікого. Хай вас і п'ятсот чоловік.
При чому тут не...
Подвигаєш плеча.
Да.
Це провода подвигаєш.
Я чоловік.
Ти проти народу, ти проти чорнобильців.
Грицаєнко дав, де? Випишете десять, міська рада дала. А ви написали.
Костюк, вон отсюда!
А ось двадцять п'ять тисяч.
Хлопці, вберіть його.
Іди отсюда. Хватить.
Так, іду, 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 іду.
Бо пізди вигребеш.
Андреєва їдь нахуй.
От кого? Тебе?
Подивимося от кого.
От тебе?
Вигребеш і ти отсюда. Іди, алкоголік отсюда. Іди.
Хто із вас що зробив? Читайте. А я отчитався. А ти де був? А я отчитався, да, я отчитався.
Вы нам дадите материал? Потому что я, я поздно приехал.
Да?
Да, да, да.
Подивіться, я не І в мене є.
Сейчас, одну минуточку. Валера, Валера.
Ні, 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 вже тепер за гроші.
Так,
Вже тепер за гроші.
Красавець Щоб налоги менше платити.
Ні. Камера є. Їдемо, їдемо. Я не знаю, я, мабуть, ні. Я не маю права участвувати у агітації, так да, мене предупредили за комісію. На суд подадуть.
Менше лізти туди.
Та при чому там, а що я хотів? Я прийшов чаю попити гарячу.
Не дивись на мене, я тебе не боюся.
Базар буде окремий.
Поняв?
Я взагалі ніколи.
Просто доведеш коли-небудь, я за тебе сяду.
Та не бойся.
А тебе, тебе закопають.
А ти не бойся.
Так, набрали всі слини побільше. Да, тихо, тихо, чекай, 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 не мішай мені, зараз хлопці плювати. Ти чуєш, що я тобі скажу?
Я поїхав би. А ти
І це в інтернет піде, воно ж записує. Треба це вирізати.
Печать верни!
Верну печать.
Верни, Сейчас печать.
Верни печать.
Людях, при людях отдай. Як ти пацан.
Я верну, я верну печать.
Якщо ти не блядь, а ти пацан, так отдай при людях.
Мені... Я ще раз сказав, що я печать...
Ти проститутка, проститутка натуральна.
Ні. Это, Я ще раз вам сказав, що печать я віддам.
Давай печать. Отдай.
Понеділок дав, понеділок. Виконкомі, виконкомі. Виконкомі.
Отдай сейчас.
Виконкомі, ви мене, е, ви мені давали цю печать?
А хто тобі давав?
Мені виконком видав. Мені виконком реєстрував.
Знаєте, кого
Хто давав? Тобі хто давав?
Понятно, не ви.
Пес поганий, шелудивий.
Хазяїва, хазяїва там виконком.
Криса! Помойна криса!
Ніколи не був.
Криса! Помойна криса!
Ніколи не був.
Хазяїва в виконкомі, серед людей.
Да, ви
Криса, помойна криса!
Е, оцим чотирьом, п'ятіром людям, які це саме, тут вас підбили, да, на це все діло.
Подбили! Забирай кагана свій.
Але ви так.
Давай.
Е, але я не боявся і не боюся вас.
Да понятно, герой.
Потому що, да, потому що ви безпреділом
Дозвольте, дозвольте.
Да.
займаєтесь,
Ну
Це
безпреділом.
да, безпредел.
І ви ждете ті, що оце інваліди першої групи, ото, що пена з рота.
безпредельщик ти. Да.
Вибачте мене.
А ти хто такий?
Да. Оце отак, отак ви.
Ти. Трусонос, картошку чистив на П Х Д.
Я не чистив картошку.
Чистив картошку на П Х Д.
Е, так же само, як і ти чистив, так же само, як і ти.
Криса, блядь. Криса. Криса! Я не чистив, я на колючки був. Тут куча людей стоять, які підтвердять. Хай за тебе підтвердять, де ти був.
Значить, за мене
Хай за тебе, да. Да. Де?
є люди тут, які, які тут.
Да. На П Х Д картошку чистив.
Я не хочу, чуєш?
На П Х Д картошку чистив. У Ващиліна картошку чистив на П Х Д.
То ти чистив.
Ти чистив картошку, да.
Я не скажу, не забув.
Да. Шлагбауми відкривав там.
Але ви боїтеся правди, хлопці.
Іди отсюда, гніда!
Боїтеся, я якби боявся, я б... Я якби боявся, якби боявся, я б не вийшов би до вас. От я що вам хочу сказати.
Так і свободен тоді.
Поэтому ви... Та я не хочу за вас балакати.
Іди отсюда!
Оце я хочу сказати. А якщо ви ведетеся за одним, за другим, ведіть.
Ти криса, криса, помойна криса!
Это ваш...
Іди отсюда!
Я не нагнітаю. Недоволен? Ну вийди, хай вийду я, я вийду. Ну, ну хай ви не дуріть народ, ви народ не дуріть.
Ви дурите людей.
Ви, да.
Ви людей.
Корито, наверное, солодке, да?
Ні.
Ти розкажи, ти розкажи, падлина, як ти хотів горисполком на сорок дев'ять лет в оренду взяти. Та тобі сесія отказала, що ти на мене дивишся? Хотів взяти горисполком, людям розкажи, на сорок дев'ять лет в оренду. Не трогай. А тобі сказали тільки на три. Ах ти криса помойна. Хотів забрати землю і здання, во, понял?
Ти знаєш, ти... Е, ну я послушай.
Во! Правду, ти хотів правду! Правду! В горисполкомі є отчет, який ти подавав, Віктор Михайлович.
Є тут що. Ось що.
На сорок дев'ять лет в оренду хотів здання взяти?
Слухайте, те, те, що ви видумуєте, те саме, що я й знаю.
Хотів здання взяти! Що ви думаєте, що ти в оренду хотів здання?